Як би там не було, Україна є передовою по впровадженню всіх інновацій. Це стикове, так?
Да, перекриттів тут взагалі немає. Тут за одних перекриттів економія вже, вже хороша виходить.
Але основна суть, що по суті відпрацювали постійно на безкоштовному. А що, до речі, оператор щось там?
Каже, то це стоїть. То я вже зараз не напрягаюся, не треба там дивитись, ціляти, як воно там іде. Я розвернув, кнопку нажав, руль відпустив і все, з гону до гону я, ну, відпочиваю, можна сказати.
Ну, по полях пропусків не було, що іменно пропуски.
Ну, от до того моменту, той, що вирішувався, то були в нас на заходах, були в нас пропуски.
Так, були.
А вже потім, як підналаштували, все, все чудово стало.
Ні, ну ви по полю, по фону побачили потім би, що очаги десь би це.
Да, да. Там приїжджаємо на це саме поле з оприскувачем, він його знаходить, міняє обладнання із сівалки на оприскувач, там переставляється ширина обробітку, mm.
На оприскувач.
вибираєш лінію, по якій ти заходиш, чи так, чи так працюєш, і воно все тобі створило лінію, ти за неї заїхав і поїхав.
Поняв. Коротше, вже розібрався, по суті, за дев'ять місяців людина вже в курсі. Супер!
Це можна освоїти, нічого там страшного немає. Воно просте, інтуїтивне. Ну, в телефоні розберешся в сучасному мобільному і в тому розберешся сто відсотків.